Буду робити обрізку перовскії. Кущу чотири роки, вирощувала його з насіння. В минулих роках я робила обрізку, дивіться, з місця зрізу пішло розгалуження. Зараз там, де міцний ось такий пагін, товстий, я роблю зріз трохи вище, ніж оце розгалуження. Залишаю один, два, дві пари бруньок, один, два, роблю зріз. Оця висота приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Якщо тоненький пагін, я його нижче зрізаю, тому що кущ не витримає тоді. Якщо товсті пагони, він буде міцно триматися. Тонкий, якийсь оцей кривенький, я його нижче роблю. Тут, ну, більш-менш товстий, залишаю один, одну пару бруньок. Дивіться на результат обрізки. Потім можна ще в травні вкоротити довжину зелених пагонів. Ця обрізка, я її роблю, вона стимулює кущення, і кущик так, він трошки пізніше заквітне, приблизно на три-чотири тижні, але він буде дуже гарної форми.